Бізі-дошка від Melissa Doug із будиночками для малюків, із віконечками. Дерев'яна, тяжка, дуже класна, в ідеальному стані. Всередині кожного дверцяти є магнітна фігурка, яку необхідно дитинці підібрати. Тобто фігурки кладете окремо. Тут вони тут розставлені всі правильно. Ось в клітці живе папуга, дитинка складає. Вони магнітні, вони гарно тримаються. Тут у нас печиво в коробочці для печива, собачка у нас в будці і так далі. Дивимося, ферма, корівка. Тут у нас ланчбокс, СТО, пташка, сундучок, плитка і подаруночок. Ось так. Всі детальки присутні, стан ідеальний, дуже крутезна.